Звільнені з полону жителі Полтавщини. Хто вони?
Подалі я прийду до тями і скажу все, що я маю сказати. Наразі величезне дякую вам.
У Полтавському музеї експонують знищену російську техніку. Звідки вона?
Бачите, це те, що залишилося від цього командного пункту. Груда метала ржавого, непотріб.
Видача проднаборів для переселенців на Полтавщині. Як і хто може отримати?
Якщо багатодітна сім'я, то дається два набори.
У Полтаві відновив офлайн роботу центр «Дія бізнес». Як вплинула повномасштабна війна?
Більше були освітні заходи, долучався, а на бізнес-подіях ще не був.
Щонайменше сімох військових, які проживали на Полтавщині, повернули з російського полону. Про це Суспільному повідомив речник обласного центру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін. Приїхав в Україну, зокрема, 39-річний Сергій Павлюк із села Копили Терешківської громади, який служив у бригаді морської піхоти імені Білинського. Також звільнили 27-річного майора з бригади імені гетьмана Івана Мазепи Богдана Трубічина з Кременчука. Сергій Корнет із Глобинської громади 21 вересня подзвонив до батьків і також повідомив про своє повернення. Він начальник взводу кінологічної служби полку «Азов». До нього долучився 2014 року, розповіла мати.
Від 20 травня це перший раз, що він зателефонував. Сказав: "Привіт, я в Україні". Спочатку я спитала, хто. Він каже: "Мам, це я". 86 днів Маріуполя, таких боїв і 124 в полоні. Ми не думали, що їх звільнять взагалі. Зовсім ніякої надії не було. Сказали, що вони зараз вроді 3 дні будуть на карантині, потім реабілітація, вони зараз проходять комісії. Сказав, що все добре, зателефонує. Ну, що ось таке, чекаємо.
Крім того, повернувся і старший лейтенант із Решетилівки Сергій Стратічук. Він офіцер бригади морської піхоти імені Білинського, боронив завод «Азовсталь». У полон потрапив 12 квітня в Маріуполі. Звільнили і 26-річного жителя Гадяча Сергія Кравченка, який служив у Нацгвардії. Від 2018 року працював в одній із військових частин Маріуполя. А з 20 травня цього року разом із іншими захисниками Азовсталі він був у колонії в Оленівці. Звідти ж повернули і 42-річного воїна Олексія Стрибкова. Він уродженець Донецька, доєднався до полку «Азов» 2014 року. За словами доньки Ірини Шматко, обороняв Маріуполь і перебував в Азовсталі. У рамках обміну Україна повернула і командира 36-ї окремої бригади морської піхоти Сергія Волинського, який родом із Полтави. Він та ще чотири командири, які обороняли Маріуполь, до кінця війни перебуватимуть у Туреччині. Про це повідомив президент Володимир Зеленський.
Пане президенте, шановні українці, я безмежно вдячний за те, що нас повернули. Дуже вам дякую. Просто емоції переповнюють.
Дякую вам від усього складу Збройних сил, від морських піхотинців, які захищали Азовсталь. Подалі я прийду до тями і скажу все, що маю сказати. Наразі величезне дякую вам, усій команді, всьому українському народу і людям, які приймали участь у нашому поверненні.
За словами президента Володимира Зеленського, під час обміну полоненими 21 вересня в Україну повернули 215 воїнів. Це, зокрема, 10 іноземців, які воювали на боці ЗСУ, 108 бійців полку «Азов», а також нацгвардійці, прикордонники, поліцейські, представники тероборони, Збройних сил, Служби безпеки тощо. Натомість у Росію передали голову політради опозиційної платформи «За життя» і кума президента Путіна Віктора Медведчука та ще 55 полонених. Лілія Пархоменко, новини на Суспільному, Полтава.
На війні з Росією загинув 40-річний молодший сержант Дмитро Сиров. Він проживав у селі Засулля Лубенської громади. Поліг 15 вересня під час артилерійського обстрілу поблизу села Безіменне Миколаївської області. Про це повідомив речник обласного центру комплектувань та соцпідтримки Роман Істомін. На офіційному сайті Лубенської громади повідомили, що з воїном попрощалися 22 вересня.
Дмитро Степанович народився в Лубнах 27 серпня 1982 року. У 2015-16 роках Дмитро служить зв'язківцем у зоні проведення антитерористичної операції та операції Об'єднаних сил. Пізніше продовжив службу за контрактом у військовій частині, що дислокується у Лубнах. У невимовному горі сім'я, дружина, мати. Без батька залишилися троє дітей.
За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно 55 тисяч 510 російських військових. Знищено, зокрема, 4776 бойових броньованих машин та 2236 танків. Понад 1340 артсистем та 169 засобів протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила 941 безпілотник, понад 470 літаків та гелікоптерів, а ще понад 3600 одиниць автомобільної техніки. Збито 240 крилатих ракет, а в морі знищено 15 катерів та кораблів.
Оце була бойова машина піхоти 2. І зараз ми бачимо, що від неї залишилося, коли снаряд, можливо, це Джавелін, можливо, це інший снаряд, попав от в двигун.
Микола Білокінь показує місце на знищеній російській бойовій машині піхоти, куди влучив снаряд.
От ви бачите, двері відкриваються, от, і тут знаходиться піхота.
Механік-водій керує, командир відділення керує і сидить особовий склад. І відділення в складі десь 8-10 чоловік по команді командира спішуються і виконують завдання.
Зруйновану російську військову техніку до Полтавського музею приблизно 3 місяці тому привезли із Тростянця та Охтирки, що на Сумщині. У закладі її вирішили експонувати. Окрім бойової машини піхоти, представили ще й танк та бронетранспортер.
Все, що залишилося від спаленого бронетранспортеру. Ну, я думаю, що він використовувався як командний пункт. От. І от сьогодні ви бачите, це те, що залишилося від цього командного пункту. Груда метала ржавого, непотріб.
Техніку до Полтави привезли військові.
На сайті в інтернеті побачили інформацію про всякі сучасні і прошле, техніку військову. І з дітьми прийшли подивитися, дітям показати, щоб вони знали нашу історію і прошлу, і сьогоднішню.
Розширену експозицію у музеї планують представити у жовтні. Елла Трубієнко, Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава. У картонних коробках переселенці у Полтаві отримують продукти. У кожному наборі по 20 кілограмів харчів, яких має вистачити на місяць.
Кожен набір однаковий, в нього входить 7,5 кг рису, 15 упаковок макарон, 5 банок тушонки і 1 літр олії. Це продуктові набори Всесвітньої продовольчої організації, які нам надають благодійна організація.
Безплатні продовольчі набори благодійний фонд «Help Group» видає з червня. За цей час їх отримали більше 25 тисяч людей. Уперше їх отримує сім'я Ганни Опішнян.
Приехали из города Харькова. С марта месяца здесь находимся, у троюродного брата проживаем. Весомая помощь нам, потому что пенсии небольшие.
Один набір дається на сім'ю невелику, якщо це чоловік, дружина і дитина. Батьки – це окрема сім'я, тобто на них видається окремо. Якщо багатодітна сім'я, то дається два набори.
Для отримання продуктів треба зареєструватися на сайті фонду.
У нас є соцмережі, Інстаграм, Фейсбук нашого фонду. Для цього там викладена заява на отримання гуманітарної допомоги. Людина її заповнює, вказуючи свої дані. І в порядку черги ми роздруковуємо, обдзвонюємо, повідомляємо. При собі обов'язково мати потрібно ксерокопію паспорта, оригінал документів, також довідку ВПО.
Ті доходи, які ми отримуємо, ми маємо зняти житло, тому по-другому не виходить. Ця гуманітарна допомога є великою поміччю для нашої родини.
Крім Полтави, такі ж набори роздають ще і в Кременчуці. Елла Трубієнко, Микола Єрьомінко. Новини на Суспільному. Полтава.
В одному із кабінетів центру «Дія бізнес» у Полтаві півтора десятки підприємців, які прийшли на безплатну консультацію. Серед них Алла Костенко.
Наше підприємство займається виробництвом металоконструкцій різних конвейерного обладнання, сортувальних систем. Ми часто експортуємо, якби знаємо всі нюанси, але завжди треба вчитись чому новому і дізнаватися. Зараз були зміни в законодавстві. Я розраховую, що дізнаюся з цього заходу якісь новинки.
Через повномасштабне вторгнення центр працював онлайн майже 7 місяців. Роботу у звичайному режимі відновили 22 вересня.
Тут більше були освітні заходи, долучався. А на бізнес-подіях ще не був. Це було дуже різнопланові, це не лише бізнес, тут було філософія, соціологія, про життя міста, спорт, звичайно, цікаво.
Наш основний вектор – це безкоштовний консалтинг для підприємців. Більше 60 видів консультацій, які можна отримати, зареєструвавшись через сайт «Дія Бізнес» і отримати цю консультацію.
За словами Альони Гончаренко, під час війни людей, які звертаються до центру, поменшало. На її думку, це пов'язано із тим, що у закладі не організовували офлайн-заходів. Через це зменшилося фінансування, яке, як і раніше, надходить від приватних інвесторів, додає керівниця.
Український бізнес значно постраждав, і ми зменшили своє фінансування, і, звичайно, наші потенційні доходи, які ми отримували з навчальних програм, з платних заходів, їх просто не стало. Тому зараз ми будемо відновлювати цю роботу.
Відкрили центр підтримки підприємців у Полтаві 14 вересня 2022 року. Скільки заходів на цей час організували та скільки людей звернулися до закладу, не рахували, розповіла Альона Гончаренко. Тетяна Івах, Ігор Лук'яненко. Новини на Суспільному. Полтава.
Модернізм виник у Франції наприкінці 19 століття.
Тему модернізму одинадцятикласники Терешківського ліцею вивчають на уроці із зарубіжної літератури. Цьогоріч програму з курсу для 6-11 класів оновили через повномасштабне вторгнення Росії.
Вилучено з програми вивчення творів російських і білоруських письменників. Це Пушкін, Лермонтов, Достоєвський, Маяковський, Цвітаєва. Залишили в програмі творчість Миколи Гоголя та Володимира Короленка. Хоча ці письменники писали російською мовою.
Деякі твори, які написані російською мовою, у програмах залишили. Це роботи тих авторів, чиє життя або творчість пов'язане з Україною.
Вивчатиметься також роман Анатолія Кузнецова «Бабин Яр». Вивчатиметься такий роман сатиричний Ільфа і Петрова, як «12 стільців».
І вивчатиметься твір Михайла Булгакова «Собаче серце». Частина тих творів, які я назвав, вона вивчатиметься текстуально, тобто буде обов'язковим для вивчення всіма школярами, а частина вивчатиметься на вибір вчителя або самих учнів.
Я думаю, це правильне рішення в зв'язку з російською агресією.
Натомість вивчатимуть інші твори іноземних письменників.
Будуть вивчати твори О. Генрі, Йоганна Гьоте, Генріха Гейне, Віктора Гюго, Шарлотти Бронте. Деякі автори нові для дітей, не вивчали їх взагалі, але подивимося, як сприймуть діти творчість таких письменників.
Окрім зарубіжної літератури, цьогоріч оновили та розширили навчальні програми з історії України, всесвітньої історії, основ здоров'я, правознавства, географії та захисту України, розповів начальник головного управління загальної середньої освіти Міністерства освіти Юрій Кононенко. Дарина Литвак, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтавщина.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну з проясненнями погоду. Вночі та вранці місцями туман. Вітер західний 3,8 метрів за секунду. Нічна температура у регіоні плюс 4, плюс 9 градусів, у день від 10 до 15 тепла. В обласному центрі прогнозують вночі від 5 до 7 градусів із позначкою плюс, а протягом дня від 13 до 15 градусів тепла.